Всім привіт! Маємо на продажу таку лошичку, 2 роки, першерон, схрещений з Ганновером. Така лошичка. Якби когось цікавило, номер я залишу в описі. Будете дзвонити. Лошичка така за 170 на лінійку, 2 роки. Хто любить таке велике, дуже велика. Можете дзвонити. Продаж, обмін. Номер я залишу в описі. О, будете дзвонити. Лошицька знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Така дуже шустра, капець. Вова не годен з ним бігати. Вона дуже шустра. Так що, кого буде цікавити, продаж, обмін, номер я залишу в описі, будете дзвонити. Дуже велика. Лошиці. Ще лише 2 роки, а ще буде і буде.
Йо.
А ну пройдися з ним.
Йо, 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 Русь!
Йо.
Йо!
Р. Го. Вона хоче бігати.
Чик! Чик! Чик, блядь, сука!
Вона хоче бігати. Вона йде капець, я тепер бігав з ним, знімав на TikTok. То йде як вітер.
Фу. Серце з грудей скакує.
Гриву підстригли, бо була в ріпіках. І підстригли її.
О, стойка. Тепер знімай вперед. Файно стало.
Ох, файно стало.
Файно стало.
Через то гриву її підстригли. Там є відео, яка вона була з ріпіками. Кому буде цікаво, то покажу. Би не думали, що волосоїд має. Грива підстрижена. Фест, це хто любить поганяти у двохколку, таке щось верхом. Це йде як вітер, в сідло верхом є. Це
Чуй!
йде як вітер.
Фу.
Це першерон Ганновер, така лошичка. На 2 роки дуже велика. Може, камера так не передасть, вживу є на що подивитися.
Зараз.
Стій. Ох, стойку стає. Стій. Стій. Р. О!
Ну я вже прямо там стало.
Енергії має такої, що знов вітер, знов буде погано чути.
Де як вітер?
Вона йде, нема кому з ним пробігтися. Там буде в тіктоці відео, вона йде капець. Такий легкий хід має, що йде там, що я не вспіваю за ним. Давай назад туди, ти я її зараз відчину. Ще туди пройдеся. Її зараз відчиню, вона йде пасти. Го. Го, стій. Р. Го. Фес лошечка. Так що кого буде цікавити, продаж, обмін. Кого буде цікавити, дзвоніть. Номер буде в описі.